Медикаментів усіх видів і побільше, аби було про запас. Саме так звикли українці, однак від початку квітня людей позбавили такої можливості. Тож напередодні українці створили справжній ажіотаж та ринули здійснювати закупівлі, наче востаннє. Проте, як пояснюють медики, хвилюватися немає причин, адже доступ до ліків є. Але насамперед потрібно проконсультуватися із сімейним лікарем, який і визначить, чи справді потрібні медикаменти, і якщо так, то які саме.
Пацієнт приходить, висловлює свої скарги, я детально збираю його анамнез, опитую все, що мене цікавить, всі нюанси. При потребі я міряю тиск, роблю кардіограму, пульс, сатурацію і можу зробити пальпацію, перкусію, тобто повний огляд фізикальний пацієнта. Далі я зроблю його карточку електронну, заповнюю повністю весь прийом. Якщо пацієнт первинно звертається, то обов'язково потрібно прийти на прийом. Якщо, наприклад, це хронічно хвора людина, ми можемо по телефону чи по інших месенджерах, як лікарю зручно.
Як зазначила Олеся Воробей, процедура і справді займає не п'ять хвилин, однак це дозволить уникнути поганих наслідків.
Люди дуже часто приймають за порадами бабусь, сусідів, будь-кого. І коли, наприклад, навіть я іноді пропоную прийняти інший препарат, мені кажуть, сусід казав, що це неправильно, ну тобто вносять свої корективи. Тому я тільки за в цьому випадку, що пацієнт перепитує хоча б в лікаря, чи це потрібно. Менша кількість буде самолікувань, побічних дій, необґрунтованих призначень. З іншого боку, це не завжди зручно і вимагає трошки більше часу, але я вірю в те, що ми адаптуємось.
На час дії воєнного стану у аптеках прийматимуть і електронні, і паперові рецепти. А ось що стосується окупованих, деокупованих та прифронтових територій, там відпуск ліків відбувається без рецептів.
Кожен лікарський засіб, засіб має своє призначення, тобто рецептурний або безрецептурний. Це діє і сьогодні. Тобто фактично не помінялося нічого, просто що є певні суттєві конкретні важелі впливу за контролем, за відпуском лікарських засобів без рецепту або з рецептом. У нас є, є тепер мас, маса заходів для цього. Є Державна інспекція з контролю якості лікарських засобів. Власне, ця функція покладена на Державну інспекцію.
Інформацію про те, чи потрібен рецепт на препарати, можна знайти на сайті Державного реєстру лікарських засобів України. Якщо без огляду сімейного лікаря не обійтися, а ваш медик вихідний, можна звернутися до чергового у поліклініці і після цього отримати рекомендації. Якщо ж ситуація критична, варто викликати карету швидкої.
Завжди є в поліклініці черговий лікар. Завжди і в суботу, і в неділю. І завжди працюють приймальні відділення, якщо це ургентний стан, гострий біль в животі чи будь-який інший, пацієнт може прийти і звернутися.
Нововведення завжди викликають обурення, однак, як показує практика, з часом ситуація стабілізується. Як швидко рівняни адаптуються до того, що ліки тепер за рецептом, покаже тільки час. Дарія Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.